Здати кров та врятувати життя герою. До лікарні імені Мечникова постійно надходять бійці з фронту з важкими пораненнями. За півтора року тут перелито 11 тонн крові та врятовано 20 тисяч бійців. Тож потреба у донорській крові є постійною. 22 вересня у Дніпрі відбулася масштабна акція по забору крові для бійців Збройних сил України. Долучилися до акції і мешканці нашого міста. Жовтоводських донорів об'єднав приватний підприємець Анатолій Затинацький, організувавши поїздку до лікарні імені Мечникова.
Сьогодні Жовті Води показали свій патріотизм. 43 людини приїхали здавати кров пораненим в лікарню Мечникова. А це значить, що вони врятують дуже багато життів. Я всіх наших громадян призиваю, якщо є така змога, все, що саме найменше ви можете зробити для пораненого героя, це здати кров і повернути йому життя. Тому всім жовтоводцям велике дякую і всім організаторам кажу, що сьогодні нема нічого ціннішого в житті, чим саме життя. В середньому ми порахували 20 тисяч поранених прийняла лікарня Мечникова, і в середньому кожному ми вливаємо до літра нашої дніпровської, жовтоводської, дуже потрібної крові для їхнього виживання. Ми знаємо, що ця кров, яка сьогодні збереться, вже почне вливатися вночі для того, щоб оживали наші солдати. Дякую вам.
Всім доброго дня. Я звертаюся до наших жовтоводців. Я хочу, щоб вони були небайдужі, тому що була така акція, але дійсно звернулося не так багато людей, як хотілося. Нас насобралось 43 людини, тому ми зараз в черзі і скоро підемо здавати кров, яка буде рятувати життя нашим воєнним. Ми організували автобус і дали рекламу, і зібрали і друзів, і братів, і сестер, і знайомих, і воєнних.
І просто небайдужих жовтоводців.
Просто небайдужих жовтоводців, так.
Хтось давав кров вперше, для когось процедура не нова. Серед донорів і військовослужбовці «Жовтих вод», що приїхали допомогти побратимам.
Приїхали на здачу крові хлопцям, побратимам. Дали клич, добре, бажаючи здати хлопцям нашим кров. Погодилися, приїхали. ЗСУ військові, просто наказом вже переведені в військкомат, при військкоматі працюємо.
Ви вперше здаєте?
Ні. Ні, <laughs> вже досвід є.
Ну, теж хлопцям допомогти. Я сам з передової приїхав. Служу зараз у воєнкоматі як обмежено придатний. Теж хочу допомогти пораненим.
То ви на власні очі бачили і розумієте, як важливо це
Бачив, я їх вивозив з поля бою. Дуже багато вивіз і спас хлопців. Дуже потрібна їм допомога. Треба здавати і допомагати, щоб хлопці вижили. Якби був такий пункт прийому крові там, так, то можна би було і не їхати сюди в Мечникова, а можна там на місці здавати і все.
у Жовтих Водах.
Я майже почесний донор. Здавав дуже багато, так що лишній раз здам ще. Я сам звідти. Я 1,5 року воював.
А хто кроме нас? Хлопці боронять там, і ми повинні допомагати тут. Прийшов до такої думки, що треба допомогти хлопцям. В Фейсбуці на сторінки було оголошення. Я долучився до цього оголошення.
А ви вперше здаєте кров?
Ні, я вже періодично здаю.
Чому я здаю кров? Тому що ми один організм. Тому що нам треба допомагати воїнам, тому що нам треба боронити свою країну, тому що ми повинні бути там, де ми потрібні.
Це дуже важливо для кожного з нас, хоч хтось чимось зможе допомогти хлопцям. Тому що вони захищають наше життя, а ми хоча б якось повинні їм віддячити і таким чином, можливо, комусь вона допоможе, чи життя також спасе.
Ви вперше здаєте для ЗСУ?
Так, вперше. Якби було у нас на місці в Жовтих Водах, то, можливо, було б і частіше такі, акції, і більше б людей приходило.
Я взагалі з перших днів допомагаю хлопцям і не тільки донорською кров'ю. На протязі цього 1,5 роки кожні 2 місяці ми здаємо кров для хлопців.
Скажіть, а скільки разів вже здавали для ЗСУ кров?
6. Місяць назад останнього разу. Там хлопцям важче, ніж нам, і потрібно допомагати хлопцям хоч чимось. Тому і так.
Лікарня Мечникова проводить дуже багато оперативних втручань, тому ця кров вкрай необхідна, по-перше, навіть для наших військових, для ребят, які з фронту доходять, бо операцій багато, багато робиться переливання крові, тому ця кров, вона є дуже потрібна і наразі, да.
А скажіть, будь ласка, яка група крові найбільш необхідна?
Є групи, які більш, допустим, там перша, да, вони більшість відсотків займають, там четверта група, вона рідка, четверта позитивна, кажуть, вона рідка, тому вона теж потрібна. І взагалі кожна краплина крові на даний час, вона цінна і вона найцінніша, і кожна, бо в неї є велика потреба.
Я хочу побажати всім миру та сказати, що Україна залежить від наших людей. Тому ми з вами повинні допомагати нашим службовцям, які нас захищають.
Слава Україні!
Що ж, як бачимо, донорів багато не буває, тож ця акція не остання. Якщо ви бажаєте стати донором для наших героїв, слідкуйте за оголошеннями та приєднуйтесь до акції наступного разу.